Усі знімають розпаковку, а я знімлю запаковку. Ми їдемо жити в іншу країну на два місяці. Покажу, які я продукти для схуднення беру з собою. І так, перше це оливкова олія, я нею поливаю салати та каші, та нуль п'ять соняшникової нерафінованої олії. Чорна кава, звичайна заварна, вона у них є місцева, але не смачна, імпортна дуже дорога, тому беру декілька упаковок з собою. Далі сири. В них також є місцеві, але вони не смачні, а імпортні дорогі. Тому я взяла пармезану до макарончиків терти і твердий сир на сніданок гауда, різні сорти. Далі горішки та насіння. Вони є в них, але на перший час, щоб не бігати по магазинах, то купую, беру з собою. Це насіння ось гарбузове соняшникове та ляне до вівсянки на сніданок. І трішки горішків грецьких і мигдальних на вечерю до творога. Далі беру з собою <laughs> дуже багато макаронів. Це макарони з твердих сортів пшениці. В них вони є, але сумнівної якості, тому краще беру з собою. Вівсянка, слава Богу, є у будь-яких країнах, але беру на перший час декілька упаковок, щоб не бігати по магазинах. Гречана каша – це скарб, вона є дуже мало де, тому беру з собою три кілограми. І лимонний сок і томат на перший час, сік до салатів, а томат можна десь до макаронів використати. Ось така продуктова валіза у мене вийшла. Надіюсь, мене пропустять в аеропорту, тому що в мене двадцять три кілограми багаж. Якось маю це все запакувати.